Привіт-привіт! Мене звати Тетяна, і я зробила розклад на Кремль. І хочу поділитися з вами і показати, які карти на нього випали. І загальна енергетика королева жезлів. Тобто чомусь жіноча енергетика. Причому вона активна, це така жіночка, яка енергійна, яка хапається за декілька справ одразу. Вона може і магією займатися, вона може і все везде встигнути і навести всюди лад. Але там суто виконують свої бажання. Тобто люди, які зациклені на тому, на чому вони хочуть. А хочуть вони дуже всього і багато. От. І по цим трьом картам можна сказати, що вони досить активно, наполегливо бажають отримати те, що вони бажають. Але не так все добре. Це дуже складно. Дуже складно над цим працювати, дуже складно, дуже багато відповідальності над тими, хто веде підготовку, хто виконує ці бажання. І в думках, да, багато ідей, багато планів, от багато таких думок, що ми такі от грозні, ми такі от могучі, а на серці вже розпач, розчарування та сльози. І залишається тільки ловити ту вдачу за хвост і випускати наративи, правила, методички, і вчити, і розповідати, як треба працювати, як треба щось робити.
Ну і примушують жити за цими методичками. Але це насправді все фікція, обман і болото. Тобто людей погружають ще більше в страхи, ще більше в залежність і ще більше в болото, і, може, якось навіть і впливають на підсвідомість. Вони дуже активні в різних ідеях, може, от навіть в наступах, там, в якихось діях. От. Але насправді всі ці бажання, вони призводять до розчарування і, можливо, або вони щось употребляють і перебувають в ілюзіях. І от коли звикли жити гарним життям, а потім приходить розуміння, що ресурси вже на пасиві, та скоро все скінчиться, і в недалекому минулому прийде башня, то вже залишаються одні тільки емоції. Ну, карта зірки дає десь півроку, і прийде башня. І тому хочеться хоча б в думках продовжити оцей термін того, що ми живемо в своє задоволення. Але насправді залишається тільки багато відповідальності для тих, хто працює, от, для тих, хто веде підготовку для того, щоб ці всі бажання задовільнити. От. І залишається от тільки слухають те, що їм кажуть, і мусять те і робити. Як би не було важко. Так що Отакий розклад в мене получився на Кремль. Бажань багато, але і багато вони там перебувають в ілюзіях. Не можуть вони отримати те, що вони хочуть. От і все, не можуть. Немає в них стільки ресурсу. Дякую всім за увагу. Пока-пока.